Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні двадцять п'яте серпня двадцять четвертого року. Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Перед вами перше сигнальне плодоношення, перві маленькі сигналочки, можна так сказати. Форма Калугіна Віктора Михайловича "Озорнік". Ви подивіться на розмір цих ягідок. Тут зав'язалося декілька ягідок, перший сигнальний. Ось такий озорнік. Зараз ми з вами його зважимо. Не подивіться на цю ягідку. Дивіться, яка красота. Так, що воно нам покаже? Перша сигналочка. чотирнадцять і чотири. Для, для сигналочки, я думаю, це дуже прекрасно. Зараз скуштуємо. Ммм. Дивіться, наскільки вона плотна. Здавлю, її дуже тяжко здавити. Це не то, що я там дійсно, що давиш, і дійсно її тяжко здавити. Зараз поміряємо цукор. Ну, на смак дуже солодка. Смак такий приємний. двадцять і чуть-чуть. Ну, можна сказати, що двадцять брікс. Зараз зважимо, поміряємо цукор на маленькі ягодки. Ну, такий озорнік Калугіна Віктора Михайловича. Мені дуже сподобалася сигналочка. Понаблюдаємо, що в наступному році, як вона себе буде показувати. Лоза вже, та, лоза вже визріла до, до верху. Дивіться. Йдемося по лозі. Йдемо, йдемо, йдемо. Дивіться. Коричнева. Аж ось отут. Ось, ось, дивіться, кордон. Ви бачите? Це вже маємо два з половиною метри. два з половиною метри визрівання. Так, давайте поміряємо цукор на маленькі ягодки. Та візьмемо таку ось середню.
М. Дійсно, що форма така, що їси і хочеться. Треба трошки додати, бо погано. Ну, соку небагато в ній. Воно дуже, дуже м'ясисто, дуже плотно. О, двадцять два брікса. Я гадаю, що це і є її потенціал при повній стиглості буде показувати двадцять два брікса. Я думаю, що форма більш ніж достойна. Озорнік Калугіна Віктора Михайловича. Прошу любити і жалувати. Всім дякую.